Його позивний «Стєчкін», бо має пістолет цієї системи. Роман Ситник – спецпризначенець батальйону поліції особливого призначення Черкас. Він визволяв Запорізьку область, гнав росіян з Бахмуту та Харківщини. Розповідь про героя у сюжеті поліції Черкаської області.
До повномасштабного вторгнення Роман працював інспектором штурмового взводу Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
А як я опинився в сафарі, це було просто... Війна почалася. Мені дзвонять ввечері, типа, утром їдеш в Київ. Чого, що, де, як, ніхто нічого не казав. Все, в мене сумка собрана, бах, нас 20 чоловік відправили. Тоді ще перше сафарі, 5 рот по 100 чоловік було. Да, я був в третій роті, в четвертому взводі, обичним штурмовиком. Одна рота працює, друга прикриває, третя віддихає. І так по черзі.
Відтак їхня третя рота опинилась у Запорізькій області.
Нас крили з піона САУ 203 калібру, 500 з чим-то кілограм снаряд, сама крупна ствольна артилерія, да, 203 мм. І було трошки неприятно, то, що по тобі прилітає з такого калібра. Да. Потім нас перебазували, переформірували, дві роти розпустили. Ми поїхали в Запорізьку область знову, коло Комишувахи. Там є таке село цікаве, Малі Щербаки. Да.
У Малих Щербаках складнощів теж вистачало.
Саме складніше на Щербаках було винести гору БК на позиції. Це було саме складне. Що треба було брати на себе стрілкову, свій бойовий рюкзак, води, сухпаї. Я на АГСі був АГС, сам АГС, плюс БК до нього. Це 4 улітки і ще в цинках 2 цинка вогів. Це треба було винести на позиції, а це по тропах 6 кілометрів десь, плюс-мінус.
Ми стріляли по них із гранатометів, вони стріляли по нас з усього, що мали, пригадує Роман Ситник.
Трошки страшно, а буває не трошки страшно. Ну, треба не забувати, чому ти там і взагалі для чого це все. Відчуття просто супер, коли ти виходиш з якоїсь, можна сказати, трошки складної ситуації і вертаєшся такий, у, ти живий, здоровий, все добре в тебе. І це дуже саме краще, мабуть, майже саме краще відчуття, яке є. Ти такий, да, ти це зробив, все супер.
А далі була Харківщина, операції в Куп'янську та Вовчанську.
Ми поїхали зразу першу ніч після переміщення з ночі на день на Куп'янськ, на зачистки крайніх, крайніх вулиць Куп'янська. Потім поїхали на Вовчанськ. Війна, прям війна. Артилерія з обох сторін всіх калібрів <laughs> працювала. Прямо ж війна, я не думав, що вона буде дійсно така, яка вона є.
Завданням третьої роти у Бахмуті був штурм крайніх позицій ворога.
Це був більш контрудар на їхній удар. Нам треба було відбити Частину території в самому місті. Місто Бахмут був доволі таки зруйнований. Коли я там був, потрібно не допустити, щоб на інших територіях були люди, обичні, мирні люди, бачили таке, як тут, там.
Зараз Роман працює інструктором у штурмовій бригаді «Лють» та передає свій досвід колегам.
Я як інструктор відчуваю те, що потрібно кожному бійцю донести чим побільше корисної інформації для того, щоб він не просто виконав завдання, на яке його відправлять, а й вернувся додому живий і неушкоджений.